Всім привіт, з вами я, Богдан. Сьогодні ми граємо зараз на Дерілі. У мене за останнім 27 вінстрік. Хочеться отримати сотий вінстрік. Ну, як вийде. Погнали. Погнали, погнали. Такий зараз в мене аккаунт. Нічого такого обичного. Пушу далі кубки. Пушиться тепер трошки стало менше мотивації. Та й часу не особо багато. Ну, нічого страшного. Йдемо в першу катку. Знаходимо нам і противників. Кстати, напишіть, чи випало вам якісь скіни. Буде інтересно почитати. З одного боку у нас Грей. Нічого страшного, в принципі, не було. Хуже нема Грея. <laughs> Також поставте лайк, підпишіться на мій канал. Поставте колокольчик, напишіть коментар, як вам нравляться чи щось улучшить у відео. Це відео вийшло на 11 минут. Чесно сказати, нелегко його почати, нелегко таке знімати його. Там далі у нас іде Сфінкс, ну Сфінкс це таке, ми просто його подождемо, обойдемо. Нічого страшного, час у нас є. Подождемо і просто йдемо на нього, раз убили. Так, там Сенді. Да. Ну, в принципі, нам і бояться нема чого, ми просто відхилимося, зараз залетаємо. Кіда на перший готовий. Надо тікати, відхилитися, на банки по барабану, можна ще буде їх набити. Запомніть, ніколи не йдіть на рару. Краще відхилитись. Банки це вже другоступенне, головне вижити і зайняти місто. А то ви можете забути. Головне зайняти якесь призове місто. Так, ми получили плюс 15, по-моєму. Да. 28 вінстрік. Йдемо далі. Це відео вийшло таке спонтанне. Також я трошки потерявся з деяк... Ну, ви все відео побачите. Там, бо буде інтересно. Проти нас попадаються такі суперники, доволі слабенькі. Забираємо першу баночку. Йдемо далі. Тут завжди баночка майже весь час. Забираємо її. Прикольний боєць Деріал. Може, в майбутньому запушу його на 1000 кубків.
Такі от діла. Я забираю першу баночку, забираю другу баночку, по мені міпл не попадає, я вирішив піти на центр, а там у нас Спайкіч. Ну, Спайкіч, він не злой. Вообще не злой, не злой. Ой-ой-ой, оце було опасненько, опасненько. Там Хенк, там 8 біт. Ламаємо турель його. Хенк чуть-чуть в себе повірив. Ну, ще ми відхилимось. 8 біт использує дебільний гаджет, який тільки в сейфі можна. І то не завжди. Надо відхилитись. Хилюся. Кстати, якщо кому інтересно, це все я знімаю з телефону. Міпл тут сам собі пожизненно записав. І тут чуть-чуть. І тут я просто пригаю на двоїх, і Бібі вижила, чуть мене жвачку свою не вбила. От не бачу смысла, ну якщо бачиш, що тебе шансів немає, чого ти тікаєш? Ну здайся просто, ну і все, ну. Смысл, я накоплю ульту, я просто на тебе залечу. Ну, і смысл було тобі тікати. Цих рандомів не поймёшь. Получаємо плюс ще 15. Апнули вже Деріала на 207 кубків. Виходимо в меню. Получаємо плюс 30 трофеїв в общі. 29 вінстрік. 32 вінстрік уже. Йдемо ми в каточку. Вінстрік доволі було легко пушити, так, через те, що сам Деріал прикольний, його сама ульта набивається. Ну, проти нас кинуло таких типів. Саме жорстке, як з мене тут міна. Бо вона реально зараз мало. Багато хто за неї грає, але смислу невеликого з цього має. Я не бачу смислу. Да, воно, блін, в неї жорсткий гаджет, в неї жорсткі пасівки. Це вся фігня. Вона гарно грається так. Там я бачу де цього Динамайка, хотів з ним затімитися, мені скінчик понравився. Ну, не судьба, не судьба йому. Він сам собі пожизненно записав. У мене міна раз попадає. Можна залетіти на Динамайка, думаю, ну, подождать. Можна, бачу, що Динамайк вообще. Опять попитався з ним затімитися, ну, не судьба. А і Динамайк просто впусту викидає свої тички. Смислу я від цього великого не бачу. Ні разу не попавши по тичками, я вбиваю міну. І йду забирати останнього тіпочка. Кстати, як вам цей пінчик? Як на мене, красивий. І тут Вольт сидить, і він мене не переіграв. Хоча міг, якщо попав би ультой.
Получаємо плюс 15 трофеїв. І це 10 800 кубків. Осталося 200 кубків до 11 тисяч. Собираю вже на Бонні. Далі йду гуляти зі своїм тімейтом. Не зважайте на його нік Вовка. Хоча його звати Вадим. Ну то не важно, коротше. Забираю, наче, да, забираю Гавса. Не люблю Лумі, доволі такий непідходящий, я б сказав, боєць. Якби він зараз обійшов би. Не, він не обійшов, він пішов по баночку. Хоча могли забрати Дері, але це мінус команда, да? Да, там Гавсик спавниться. Ну, нічого страшного, заберемо, не боїмося. По мені тут гарно наносять. Він вирішив запушити Гавса, фатальна ошибка. Іду крить його. Попав раз тичкою, забрав тичку, попав тичкою. Ще раз попав і мінус Гавсик. Там остався лише хто там у нас. Дивно, наче тут був. Топ-2 вже. Такі от діла. Вольт 9 банок, потім ще Спайк. Ну, ми тут начебто не забираємо перше місце. Хоча, ні, наче не, побачимо ролик, не буду спойлерити. Спайк 14 банок, міни 6 банок, і вона не забере. Да, у Спайка дуже великий урон зблизька. Нічого страшного, ми получаємо плюс 7 трофеїв. Виходимо, і це, по-моєму, 8 тисяч, 10 тисяч. А, ні, не хватило двох кубків. Не хватило двох кубків, не хватило двох кубків. І не забувайте, що на 50 підписчиків у мене будуть стріми з кожну суботу і неділю. Підібрало нам противників. Йдемо в каточку. Такі проти нас тіпочки інтересні. Мій тімейт пішов на низ, я вирішив тут собрати. Бачу вгорі транка. Можна було б забрати, якщо б я грати на лумі міг. Нормально, транк. Не знаю, я ще не грав за транка ні разу вообще. Я вообще, коли він вийшов, я ще ну, вже не гуляв, я трошки так підзабив на гру. Да. Він пішов на транка, і це мать. Да, він її забрав, так. Транка забрали. Леон знизу. Ну, Леон такий може гемор гарний піддати. Ну, це бот, це понятно. Да, мій тіммейт не попадає і десь там. Зараз на мене Ні, ну він не рішив за мене, не рішився. А хоча там АФК тип стоїть, мінус цей.
Не забрав Леона якось. Нічого страшного, там Пенні. Не знаю, як на мене, Пенні це такий, боже, самий, як на мене, один з найгірших бойців. Я ніколи не міг за неї нормально відіграти. Там у нас Лола, дав тичку по Лолі. Промахнувся. Буває. Йдемо далі шукати тіпочків. Я начебто да, там Джекі у нас сидить. Це все, забей на Джекі. Дав ульту, забрав, оп-оп, і я маю помер тут. Ні. Едгар не рішив на мене йти, хоча він міг мене забрати. Ну, таке всяке буває. Ми получаємо плюс. Загрузка. Можна чуть-чуть швидше загрузатися. А, переподключення к серверу, поняв. Мені тоді друг дзвонив, ну, буває. Ждем, ждем, ждем. <laughs> Поки появиться інтернет. Доволі це бісить. Оце загрузка. Точніше, не загрузка, а це все. Нічого страшного, ми заходимо в менюшку, і мені не засчитало. Ну, це 10 912 кубків. Забираємо 100 очків сили. І зараз буде такий момент, ну, чуть-чуть далі, що я забув записати відео, коли оставалась ласт катка до 1000 на гасі і 11 тисяч. Ну, нічого страшного. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, колокольчик, коментар. Пока.